Бо є люди, які веселі, коли вип'ють, є буйні, а є.
Ну, я можу бути буйним.
Угу. І не помниш нічого.
І не помнить нічого. Да, не помнить, це вообще фішка. От. А мама сиділа.
Тобто ти не помниш, що ти робив в Павла тоді вдома?
Ні.
Угу. А ти думаєш, що телевізор розбитий зранку був?
Ні, там є друга історія, Роланд.
Тобто я не вийшов тебе на понт взяти, так?
Не, ні.
А що за історія? Якщо хочеш, ми можемо її дати на Patreon для людей, які це взагалі не бачать. Ну, типа, тільки коло людей. Якщо хочеш це розказати, якщо тобі комфортно.
Ну, я не знаю просто, чи зна про це Віка, я от не пам'ятаю. То, щоб зна про це Павло, я знаю. От чи зна про це Віка, мені неудобно перед Вікою.
А це в їхній квартирі було?
Угу. Та я насяв на стіл їм.
<laughs> Окей, ми зробимо. <laughs>
Так сказати, з ковбаси тече.
Але ж ти пам'ятаєш, що ти настяв на барстійку на файному місці?
Да. Я багато куди сяв в своїй житті.
А в душу людям.
Думаю, теж.
Але я не бачив, чи ти стяв на барстійку. Я до сих пір не знаю, чи це байка, чи це реально.
Це бачило двоє людей.
А що це за барстойка на файному місці, де біля неї було двоє людей?
Ну ти ж пойми, я цим не перший год займаюся, я можу це робити.
А, то ти контролюєш, типу, є момент, коли ніхто не бачить, і такий пс.
<laughs> Ні, робити незаметно.
А ти знаєш, як типу, гоп.
Ні, так я ж стояв отак от, чувачок. Отак от з барменом пив і пісяв, поки з ним балакав, поняв.
Та. Це бар все зсередини чи вуличний бар?
Ні, на вулиці, да.
О, ну хоча б на цьому, дякую.
Ну я ж не совсем.
А що тебе сподвигло? Блін, ні-ні-ні, о, ні, о, це той стіл, що біля дивана в кімнаті. О, блін. О. А коли це було?
Весною.
Ого, ну я думаю, вони точно після цього його протерли. Ну, бо я був влітку вже тоді, це я вперше в них був.
Конечно. І облизував стіл.
Ні, я міг просто щось поставити туди.
Ну і що?
Не обов'язково облизувати стіл.
Ну, це ж моча просто. Люди п'ють мочу, ну типу.
Ну, ти би пив мочу чужої людини? При яких обставинах, <laughs> типу?
При яких обставинах? Ну, обставини можуть.
Ну, тобто для тебе загадка, да, чого я крінжую, типу, що я мав дотик до того столу після того, як ти там попісяв.
Ну, ти просто складна людина, ти
<laughs>
вже це казав мені.
Окей, раз ми так органічно у нас народився патронська історія.
І вона дійсно піде тільки на Patreon,
Так ми можемо весь випуск на Patreon. Я зараз як начну тобі навалювати.
бо вона... Нам просто дуже чому нам важливий Patreon? Тому що в нас умовно безбюджетна, да, історія, типу, вона зараз йде в мінус, і для того, щоб вона дійсно мала місце в українському Ютубі, нам треба почати з того, щоб люди...
Немає грошей, да.
Як ти вчора класно сказала, я постійно забуваю.
Так, молодець.
Ну скажи, як ці сайти назвати?
Ти найкращий, Roland.
Ти пам'ятаєш? Як? Подачки. Тому нам потрібні ваші подачки на Патреоні, напевно, Buy Me a Coffee, потім база може, і YouTube, і ще це спонсорство. Що встигну зробити?
Можна твою колбасу на Патреоні побачити?
<laughs> Ти не віриш, скільки разів мені пропонували OnlyFans. От я відповідаю тобі, типа.
Так зря ти.
А хіба там не можна заскрінити і це кудись перекинуть?
Так і що?
Ми вчора вже була ця розмова, по-моєму, з іншим Іваном, з яким буде розмова пізніше, типа, що це не крінж?
Ні.
А ти б знявся повністю голий в кіно?
Да.
А в своєму кліпі?
Легко.
Чого ти ще тоді досі це не... Ви там знімали на яхті, вже випустили цей кліп?
Да. Там мені нічого такого нема.
Там недоречно, да, би було.
Да.
Але загалом тебе не проти.
У мене на телефоні куча такого.
Та на телефоні це не читається, на телефоні.
Думаєш?
Ну, в сенсі, то твій телефон.
Ну і що?
Хоча, якщо ти прям ходиш себе голий знімаєш, то в цьому є певні питання до цього.
Ну да. Да. Нема питань ніяких абсолютно.
Ну, в тебе, напевно, ні. <laughs> Оце дивно. Люди добрі, люди добрі. Робіть, що хочете. Якщо тобі подобається.
Хто як хоче, так і дрочить.
Арістотель.
Ну.
Це фраза на віка.
Тобі про батьків моїх вже не інтересно, я так бачу.
Ну, слухай, після обіцяного стола я не розумію, як можна вернутися до батьків. Типу, це, мені здається, праведний з грішним. Я бистренько свою історію теж, типу, не знаю, чи моя теж піде на Patreon, але щоб <clears throat> ти теж ще трошки покрінжував. У мене був друг в дитинстві.
Угу. Лопух.
Я не буду називати імена одного і другого, бо це може бути зрозуміло, про кого я говорю, якійсь когорті людей, от, але, типа, це буде неправильно по відношенню до них.
Який ти чемний.
Так сталося, що я з одним дружив довгий час, ми ходили разом в театральну студію, в нього дуже класні батьки. Вони, умовно, ми їхали, їм по путі були додому повз мій будинок після театралки. Вони часто мене підвозили додому. А потім, я так розумію, один чи мав академвідпустку. Ти пам'ятаєш, да, що таке академвідпустка? Типу, в музикальних школах. Коли ти рік десь шляєшся, потім вертаєшся і поновлюєшся. От.
Да.
Один пішов, другий вернувся з академвідпустки, і я з другим скентувався.
І потім через якийсь час так виявилося, що. А я така людина, типу, в плані дружби.
Угу.
Я, типу, я вірний друг. Ну, мені так здається.
Угу. А він влюбився в тебе.
<laughs> Ні-ні-ні, ти не туди. Вертайся назад. Вертайся до обіцяного стола, пожалуйста.
Каже, давай, наверное, Роланд, ми з тобою.
Нам по 9 чи 11 років.
Якраз самий сок.
Побійся Бога. І він, коротше, один поїхав, другий вернувся, і виходить, що я подружився із другим. А вони між собою теж були.
Да.
Ну, знаєш, ця дитяча дружба, типу, там, футбол, там, петарди покидати в люки. Ти так робив?
Ну, мені не дуже інтересно це було.
А ну, та да, там, звісно. Коли є свиня, які можна відрізати голову, <laughs> які петарди.
Ну, правда.
І, коротше, коли вернувся той інший з академвідпустки, і вони двоє, типа, а вони вернулися і знову почали бути назад друзями, а в мене була якась така ревність. І я не розумів, як мені це, типу, розділити, бо я і з цим дружив, і цей класний, і потім із цим дружив, цей став класний, і тепер я з цим, напевно, більше дружив, з цим менше, коротше. Я тому в контактах написав величезний пост про те, що яку він хуйню робить, і йому потрібно не мішати нам двом дружити, бо тільки ми друзі, а він такий херовий кончений, і це все прочитала його мама, вона зайшла до нього в контакти і прочитала.
Угу. Ого.
І ясно, я зараз з якоюсь такою, ну не іронією, а й з добрим, з такою романтизацією, можливо, дивлюсь на це. Але тоді, чесно, це для мене була така історія. Я просто думав, яку мені згадати про дитинство, і мені здається, тоді це одна з найкрінжовіших таких моїх ситуацій.